В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні Церква вшановує пам'ять святого великомученика Димитрія Солунського. Це святий перших віків християнства. І коли ми вшановуємо сьогодні його пам'ять, то неначе думками переносимося у той давній час, приблизно тисячу вісімсот років тому, у період життя перших християнських громад. Коли ми візьмемо житіє святого Димитрія і уважно будемо його читати, то воно настільки захоплююче, наскільки цікаве, таке враження, що ми поринаємо у якийсь такий дуже цікавий фільм, який не дає нам право бути байдужим. Але це не фільм, це життя. Так жили люди, так жили наші попередники. Зокрема, це є час гонінь на церкву, кінець другого століття. Правителем був імператор Римської імперії Максиміліан, і, відповідно, християн переслідували, знищували, і час був дуже важкий. Переносимося ми у давнє місто Солунь. Це сучасні Фесалоніки у Греції, а в той час це частина Римської імперії. І містом керував воєвода благочестивий, який був таємним християнином. Разом з дружиною цей воєвода жили побожно, але свою віру не показували нікому, тому що не можна було бути християном, займаючи державну посаду. Ця сім'я була сповнена чеснотами, їх поважали. Це батьки майбутнього святого Димитрія. І що цікаво, що ці батьки, будучи також заможними людьми, мали до маєток і у своєму маєтку облаштували таємну кімнату, таку капличку своєрідну, де молилися.
Ми читаємо, що вони навіть мали вже перші такі ікони чи зображення на таку тему релігійну, звершували свою молитву в тій капличці, довго не мали дітей і ревно молилися до Бога, просячи, щоб послав їм дитину. І Господь вислухав їхні молитви, і в них народжується син, якого назвали Димитрій. Цей син виховувався благочестиво, на той час здобував ту освіту, яка, яку можна було здобути. І з раннього віку, коли вже Димитрій почав усвідомлювати все, був юним, батьки прищепили йому віру у єдиного істинного Бога. Показали цю кімнатку, в якій вони моляться, розповіли про Ісуса Христа, і фактично Димитрій виростав вже як християнин. Але, знову ж таки, свою віру не демонструючи, тому що це кінець другого століття і в сім'ї чиновника не можна було бути християнином. До речі, от аналізуючи життя святого Димитрія і його батьків, ми бачимо, що християнство перших віків – це не лише віра рабів, так як про це часто ми читаємо в книгах, що нібито християнство поширювалося виключно в такому соціальному, такому низькому, мається на увазі раби, пригноблені люди. Насправді це не так, тому що проповідь лягала і на душі не лише простих людей, а й навіть чиновників, воєвод, військових. Ми читаємо в книзі «Діянь святих апостолів», як сотник, наприклад, Корнилій навернувся, як інші люди, які певні посади займали. Тому християнство – це віра, яка розповсюджувалася в різних середовищах перших століть. І, зокрема, повертаючись до життя Димитрія, батько і мати швидко помирають, і імператор Римської імперії викликає молодого юного Димитрія і призначає його на місце батька бути воєводою міста Солунь. По суті, по-нашому це бути мером міста, бути чиновником, представляти римську владу.
І що цікаво, що імператор йому вказує, але найпершим твоїм обов'язком є винищувати тих людей, які іменують себе християнами. Хоча Димитрій сам християн, християнин. Повертаючись у рідне місто, приступаючи до обов'язків бути воєводою цього міста, замість того, щоб робити те, що йому повелів імператор, тобто знищувати християнські громади, сам Димитрій з усією завзятістю починає проповідувати Христа, навертаючи у віру велику кількість людей. У житії святитель Димитрій Ростовський порівнює е, святого Димитрія Солунського, наче з апостолом Павлом, який ревно проповідує серед язичників. Так само і Димитрій, мер міста, воєвода, представник римської влади, починає ревно проповідувати Христа. Звичайно ж, що довго це продовжуватись не могло, тому що зразу доповіли е, римському імператору, владі про те, що воєвода Солуні сам християнин, сам проповідує Христа. І імператор негайно видав розпорядження про те, щоб його заарештувати. Коли Димитрія ув'язнили, то вмовляли зректися християнства, бути язичником, але Димитрій цього не захотів. Це період Римської імперії, і дуже такі популярні були гладіаторські бої в ті часи. Читаючи літературу чи дивлячись фільми, ми бачимо, що розвагою для людей були такі смертельні поєдинки, коли знать на чолі з імператором, чи сиділи чи в Колізеї, наприклад, і насолоджувались від таких видовищ кривавих. І ось один е, такий, ну, такий типу як гладіатор, чи воїн, чи раб, який мав брати участь у цих боях, але був християнином, пішов у в'язницю і спитав Димитрія, що йому робити, бо його викликають на бій з якимось дуже великим і потужним гладіатором.
знаючи, що Димитрій в ув'язненні перебуває. І святий через грати помолився, благословив його на цей бій і сказав, що все буде добре, ти переможеш, але все одно прийдеться покласти душу за Христа, як мученик. Ну і цей військовий, отримавши благословіння, пішов в цей бій, переміг такого відомого гладіатора. І це так розлютило імператора, що коли він знав, що цей воїн взяв благословіння в ув'язненого Димитрія, то негайно наказав його вбити, святого Димитрія. І коли прийшли у в'язницю, то Димитрія Солунського, минулого воєводу, закололи списами. І так завершив життя святий Димитрій мученицькою смертю. В... Ми маємо багато свідчень того, що і після фізичної смерті за молитвами Димитрія Солунського звершувалось багато чудес, що він уже в християнські часи, починаючи з четвертого століття, святого Димитрія шанували як заступника міста Солунь, де він був воєводою. І збереглися різні свідчення, як нападали на місто завойовники, хотіли це місто знищити, але люди, молячись до Димитрія, отримали перемогу. А воїни-завойовники казали, що вони бачили над містом видіння, де з'явився якийсь чоловік у військових обладунках. І це був саме Димитрій Солунський. І тому на, навіть на іконах святого Димитрія зображають, от у нас ікона є тут, як воїна в обладунках, як воєводу, того, хто є військовою людиною. Тому, дорогі брати і сестри, надихаючись життям святого Димитрія Солунського, як покровителя міста Солуні, святого другого століття, в наш час важкий, коли і на нас напали завойовники, всі разом можемо в молитвах просити і його молитовного заступництва, святого Димитрія, щоб він і нас своєю молитвою перед Божим престолом захистив від меча завойовника супостата, щоб і ми отримали перемогу і славили Бога уже в мирі і в спокої. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Господи.